Возношу Тебя, Господь, возношу Тебя, Господь, прославляю Тебя в песне. Счастлив я, что Ты мой Бог, счастлив я, что Ты мой Бог, и что Ты пришел спасти нас. Пришел на землю с небес, путь показать, свой путь продолжил на крест, мой грех забрать из креста в царство тьмы, оттуда опять небеса, чтоб нам сиять. Пришел небеса, чтоб нам сиять, небеса, чтоб нам сиять. Слава Богу. Слава Богу.
Сідайте, будь ласка, дорогі друзі. Опа. Сідайте. Ви знаєте, у нас сьогодні така цікава тема.
Uh, he has a lot of spiritual things written, so maybe he's a spiritual guy.
Е, Напевно, ба- бага- напевно, він дуже е, духовна людина, тому що багато проповідів писав тут. One day. Вона шукає один день у вашому календарі зараз. The ripped one?
Yeah.
Оцей пірваний, е, the ripped one? Ага, пірваний день. What do you want to say about it?
Uh, maybe his girlfriend broke up with him?
М- Можливо, <laughs> дівчина пірвала з ним, і він пірвав цей день і хотів, типу, викинути свою життя.
Добре, дякую, все, сідайте. Ну, я не знаю, цікаво чи не цікаво, хто це, але я не буду говорити, хто це, але точно не я, чесно. Що ми, як діти Божі, як християни, очікуємо приходу Ісуса Христа, то звідки ми знаємо, що Його кроки відчутні? Як ви думаєте? По подіях. Добре, одним словом, Ісус Христос це у Біблії називає ознаки. Ознаки кінця світу. Багато Євангелій подають нам ці ознаки. І зараз у мене питання до вас. Давайте ми буквально за хвилиночку спробуємо назвати максимальну, максимальну кількість різних ознак, з яких ми бачимо, що справді живемо в останній час. Будь ласка, можете не піднімати руку, просто викрикувати е, залу, або, в принципі, можете підняти руку, все-таки краще, думаю, да, буде я піду до вас і ви назвете. Тобто є кілька категорій, я підведу до цього, які будуть люди, катаклізми, ну і багато чого іншого. Будь ласка, можете мені в цьому допомогти. Я швиденько буду бігати, але кажемо швиденько.
Міняється клімат.
Змінюється клімат. Ще.
Проповідується Євангеліє.
Проповідується Євангеліє. Чудово.
Починаються війни, збільшуються хвороби і примножуються знання.
Ого, дякуємо. Ще є бажаючі?
Це буде про лжеучення.
Неправильне вчення. Добре, ще, ще є бажаючі? Отам ззаду. Е, грошолюбні, да, неслухняні е, батькам тут підказують також. І вас ще запитаю. З задніх рядів.
Любов багатьох охолоне.
Дуже важливо. І, на жаль, це так. Потрібно заново поступати, вчитися. Ну, друзі, насправді дуже багато яких ознак. Ну, Андрій, будь ласка, ти тоді останній.
Были как во дни Ноя.
Слово нашим друзям із Молдови.
Долгой молитве вы не утомитесь. Ради Христа, ради Христа, и об униженных вы помолитесь. Ради Христа, да, да. Ради Христа, ради Христа, сердце свое в тяжкий путь соберите. Ради Христа, да, да. Христа, да, да.
Синова слугою, в ноги батькові впаду.
Друзі, дуже приємно, що наші американські і молдавські друзі виконували слова відомого українського.
American happy birthday to my pastor, Joe Wagner.
А також я хочу цю пісню адресувати і моєму пастору Джоу Вагнеру.
If they would please come stand so everybody can sing to them, it would be awesome.
Я би, я би навіть попросив цих людей вийти сюди наперед, щоб вони стали і ми всі для них заспівали ці пісні.
And we would like for everyone to stand with us.
А також я прошу всіх вас устати разом.
This is Happy Birthday country music style.
Отож, country music стиль Happy Birthday.
Happy birthday, Joe Wagner. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Після вечірнього зібрання ми будемо від'їжджати.
We will leave, and we will miss you.
Але ми будемо за вами скучати.
But I want to share something with you before I go.
Але, але перед тим, як ми покинемо вас, я хотів чимось з вами поділитися.
In Colossians one, twenty-one through twenty-two,
А Колосянам один, двадцять один, двадцять два
it says, once you were apart from God
сказано, що коли ми без Бога,
and were enemies in your own mind because of your sin.
ми були, вор-, ми були ворогами Богу.
But now he has reconciled us through Christ
Але тепер Господь примирив нас через Христа
and through Christ's death
і через Його смерть,
to present us holy in his sight,
щоб ми були святі в Його очах, без жодного порока
without blemish and free from accusation.
і вільні від осуду.
Also in the book of Luke,
Також в книзі е, Луки, Євангелія від Луки,
there's a story about Mary and Martha.
є історія про Марту та Марію.
Why we don't want to Forget about Martha's contribution,
І ми не хочемо забути про те, що Марта зробила,
because she took care of the very difficult work
тому що вона багато зробила роботи для того, щоб подбати про гостину,
to prepare for Christ.
щоб Христос відчував себе добрим.
But at the same time,
Але в той же самий час
we want to make sure that we know
я хочу, щоб ми були впевнені в тому, що ми саме знаємо ось що.
we are in, we, when we are together,
Що коли ми разом,
we are in Christ's presence,
то ми є в присутності Ісуса Христа.
and we are called to worship God.
І перше, що нам потрібно робити, це поклонятися Ісусу Христу.
And now we will sing,
Отож, зараз ми будемо співати.
How Great Is Our God,
Який великий наш Господь! Так звучить пісня.
because of what he's done for us.
І це все тільки за те, що Він зробив для нас.
I will sing in English,
Я буду співати англійською,
and you will sing in Ukrainian.
а ви приєднуйтесь на українське.
Please sing.
Будь ласка, Григорій Андрійович, вам слово.
Як швидко летить час. Пригадую тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, село Пригородок, Хотинський район, Чернівецька область, берег річки Дністер. Якраз тоді, приблизно в цей самий час, проходив перший християнський або фестиваль молоді Буковини. Справді, дати визначення часу досить важко. І мені здається, навіть неможливо. Хоча фізики стараються фізична величина якось це визначити або дати пояснення. Кажуть про те, що час є, можна втратити, що час можна вбити. І часто молоді люди якраз і роблять те, що вбивають час. Але я вам скажу, поки ви вбиваєте час, час немилосердно вбиває вас. Юність, спочатку дитинство, юність, потім середні роки, старість. Ну а що ж потім? Що ж потім, коли пройде старість і наступить ось ця межа? Тому то кожна людина, вона повинна подумати, що настане потім, коли часу не буде. Всі ми люди, ми підвладні часу. Все, що, що є ось тут під цим небом, воно мало свій початок і воно повинно мати свій кінець. І людина також, вона має свій початок і має свій кінець. Щоби людина, вона зупинилася, щоби вона розглянула своє життя, подивилася на своє життя І зрозуміла, що попереду неї вічність і потрібно жити, жити згідно Євангелія. І тому, коли ми споглядаємо на все те, що відбувалося від народження Ісуса Христа і от до, до сьогоднішнього дня, і ось зараз, коли ми дивимося, що ми справді живемо в останній час, що ми справді переживаємо ось той період, коли Господь Ісус Христос прийде на цю землю. І я полюбляю говорити про те, що ми не проповідуємо сьогодні, що Господь скоро прийде. Я сьогодні говорю про те, що Ісус Христос уже гряде. В двадцять четвертому розділі відкриття Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, написано ось так. Ісус же промовив у відповідь їм: ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо стати належить тому. Але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, і море, і землетруси настануть місцями. І все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. На дві тисячі дванадцятий рік знову ж таки назначений останній день, або судний день, або кінець світу. І знову на нашу, наших, в нашому місті були інші білборди, де було також написано дві тисячі дванадцять, невже це кінець? Написано, що про день той і про час той не знає ніхто, ні ангели, ні син людський, але тільки Отець в людях. Але я вам скажу те, що насправді ось цей день настане. Люди, котрі живуть навколо нас, люди, які оточують нас. І ось характеристика, і між іншим, і ми інколи так само поводимося, як ось ці люди. Характеристика останнього часу. Другий розділ, друге післання до Тимофія.
Thank you guys for coming back today.
Дякую всім, що ви прийшли сьогодні знову.
Thank you. Yeah. Normally I'm a funny guy.
Він каже про себе, типу, що в основному він смішний.
But today we talk about the end of the world.
Але сьогодні ми будемо говорити про кінець світу.
Isn't that fun?
І чи, чи це дійсно так весело?
What? Who remembers what we talked about our first day?
Хто, хто пам'ятає, про що ми говорили в перший день?
Yesterday.
Вчора.
Ще раз? Я не знаю, допом- служіння.
Ще раз?
Я так говорю, например, если меня так спрашивают, я говорю, если твой неверующий парень, твоя неверующая девушка влияет на тебя плохо.
Хоча б знаєш, е, хоч одне до якоїсь людини.
Ці, ці характери, да? Ну, характеристики, які ми зачитали.
Да, да. Характеристика і по-
Чи можете ви зараз це побачити і чи підтверджується те, що за- м, залишилось не так багато часу?
Да. Да. Ще й дуже.